Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія, друзі. І сьогодні до вашої уваги друга частина про Мотор Січ. Значить, ну що, хочу вам сказати. Е, знаю, чи ви бачили, не бачили, я вже забув, чи показував, то катушку зробив ширину нормально, щоб не черкало ніде нічого. Іскра, перепрошую, як кінь, дуже файна. От, карбюратор справний. Карбюратор справний, перебрав його, перечистив, перемив. Патрубок, друзі, замінив. І великий патрубок оцей теж замінив. Бачите. Ну, тепер можна її диркнути. Я надіюсь, що вона нам запуститься. Я так псикав бензин і хапанула зразу ж, тому іскра гарна. Ми все зараз заливаємо паливо і пробуємо, як вона запуститься. <clears throat> Чи взагалі запуститься, як вона себе буде вести. Лиємо двісті грам бензину до неї. То для неї, знаєте, так понюхати того палива. Їсть вона непогано, ну, але і ріже добре. Якщо в руках нормального ріжчика, бензопила на свою прожорливість, вона буде різати дуже багато. Але це все залежить від, кажу, той, що ріже. Ось, тепер зараз попробуємо, не знаю, як вона нам там запуститься. Як її треба буде дьоргати, я там, значить, налаштувальні болти Елючка і Ашка по два гвинта, щоб відкрутили. Зараз трошки ще холостого добавлю, може, чуть. Я там добавив, хай скорше просто захопить повітря і цей. Підсос, йдемо в нижнє положення. Все, заслонка максимально закрита. Як тільки можна, так? Можна би було ще чуть підігнути тягу. Капоцюнцю, подивлюся зараз ще, а може і достатньо вже буде. Ну, собі тут закриває максимально. Зараз ще підігну трошки потім. Добре. Ну що, пробуємо її запустити. Я думаю, тянеться паливо добре. Фільтр чистий. Продув, все гарно промив. Ну що, давайте будемо запускати. Надіюся, нас дванадцятий місяць дві тисячі другого року не опозорить, друзі. І вона гарно заведеться. Зараз будемо бачити, що вона нам скаже, як вона буде співати. Так, де викрутка? Попробуємо її диркнути. Зараз що їй буде. Декомпресор даємо, щоб легше шмергати. І вперед. Все, з Богом, друзі. Треба трошки закачати, поки паливо закачається. Треба трохи подьоргати. Не знаю, як воно там спрацює зараз. А, до речі, вихлопну трубу розсверлив. Зараз розкажу, як заведемо. Що я там робив? Треба закачати спочатку, правда?
З п'ятого разу пішла, ви бачите? Нічого собі, я хотів ще зупинити і сказати, рахуємо. Відкриваємо півпідсос. Отак, чуть-чуть. Вона повинна зараз схопити, по ідеї. Слухайте, працює ідеально. Я ще не газував. Тільки не кажіть, що я не вдів кожух, а обдув, бо зараз перегрію. Нічого не перегрію ще. Нею ще так можна тарабанити хвилин десять, певно. Без того кожушка верхнього. До речі, зараз показую. Ой, то красота буде. Запустилась і пішла. Зараз ще погазуємо. Дивіться, бачите, тут виріз є гарний. Фактично. Зараз. Ну, я його ще ставити не хочу, не буду. Вже потім. Бачите, де є отвір на закрутку. Фактично воно від краю циліндра вже тут виду йде. В кого на бензопилах чи в китайських, друзі, звичайних, в якихось інших там моделях. Якщо циліндра більше закрито є, чи там у торсічах, може свіжіших ви, ви вже зразків, вирізайте оту пластмасу, не встидайтеся, щоб краще видувалося, не затримувалося гаряче повітря, щоб не перегріти. Ну що, давайте знову пробуємо заводити. Дивіться, на холостий хід як гарно реагує, як вона чітко працює, без всяких як таких змін. Увага, зараз. Чекайте, чекайте, так, то виключене, включене. Де компресор дамо? Масло качає, бачите? Що тут ще масло є? Я навіть масла тут не зливав, якщо чесно. Зараз. Напевно, є маселко. Ну тут хтось закрутив моцно. Тимиру. Зараз відкручуємо. Ну робить вона гарно, друзі. Бачите, скажу вам так, якість іскри. Якість іскри дуже грає важливу роль. Давай відкручуйся, що ти так туго мені йдеш? Наша приїхала, слухайте, з маслом, щоб тобі добре було. Треба масло вик... Воно мені зараз буде качало і пів бачка масла, слухайте. Ладно, я трошки погазую і багато не буду робити, най вона мені зараз калюжу масла навалить. Хай же собі то масло там буде. Цікаво.
Ну, я вам скажу перші випуски, друзі. Так звана капсула часу. А як ми вже говорили, ви знаєте, що перші випуски завжди йшла якість. А потім вже починають псуватися. Я вам скажу, навіть якщо брендовий інструмент купувати, якщо ви не впевнені в чомусь, ліпше беріть в дуже гарному стані, чи в гарному стані, як би там виразитися, вживаний. Тому що нове треба дуже багато промоніторити, щоб попасти на добре. Дивіться, я дивився недавно по косах. триста тридцять перша хусварна. Збірка китайська вже, то не страшно. Але дивіться, що робиться. Циліндр стоїть від Алко. Щеплення стоїть від китайської коси. Карбюратор від китайської коси. Штанга, редуктор, китайська коса також. Єдиний плюс – циліндр Алко і чотири продувочних вікна. То вже буде економія палива, десь трошки приріст, приріст потужності. От. Ну, але, перепрошую, сім тисяч гривень віддати за в дужках хусварну, яка є майже Китай. Воно не вартує того, абсолютно. Ой, чому ви зняли упор? Зараз я його ще підострю, ж тоді його вдіну, як вже все буде добре. І все. Я завжди кінчики люблю, друзі, в пилах також китайських, чи в будь-яких собі затягуйте легенько е- болгарочкою, щоб вони були острі. Коли упор острий, воно краще вам врізається в дерево і фіксується пила. От і все. Добре, давайте зараз. Вона вже масло почала качати. Я думав, що не буде. Зараз треба щось підставити, там якусь шматину, бо воно мені зараз наплює, там масло, люди добрі. Зараз і ми собі погазуємо ще трохи. Давайте я вже той кожух одіну, слухайте. Вона вже запрацювала, значить вже кожух можна одіти. А вже тоді дамо фільтр і тому подібне. І можна буде відрегулювати її на дванадцять з половиною тисяч, так як воно має бути. От. І цей. Значить, що у нас тут? Два гвинта йде довгих і два коротких. Бачите, як я її відпуцував гарно, відмив, як новенька стала. А була така брудна, ви б її бачили, як вона мені приїхала. Купа мазути, купа е- всякого тирси ще було. Ну, нема ради. Дякувати Богу. Як воно є, так є, але все відмив. Дивіться, як гарно стало. Хімія свою роботу зробила. Ви скажете, якою я хімією користуюся? В рідких випадках я мию таке, воно і пластмасу добре відмиває. Є така хімія, ну не знаю, як воно називається, то мені знайомий підкинув колега.
Каже, будете мати там для миття мото. Ну, якщо щось купувати, звичайно, можна купувати хімію таку, що псикається К два для двигунів. То, що він мені привіз, то теж щось того плану. Воно так мазуту від'їдає, але якщо є дуже якісь шари тверді мазути, бажано від, трошки від шкури віддраяти якоюсь викруткою, там щіточкою, ще чимось, то там чим собі привик, то драяти. А тоді вже, тоді вже наношу ту хімію, розбавляю з водою наполовину і все. Дуже шкідлива зараза. Так от, проти вітру не можна стояти, бо воно навіть не дає дихати. Дуже небезпечно. Для дихання я так від вітру вже псикаю. От. Поставив. Зараз ще фільтр, потім подивлюся. То щось саморобне, чи то, мабуть, що то. Зараз ми її заведемо. Вона нам типу постояла. Трошечки в дужках тепленька, ненадовго. Як воно зараз заведеться, якщо все пари не виходять в нас, і вона буде працювати, ну покажемося з фільтром. Ага. Я зрозумів. Ні, пластмасовий, хай буде так. Я собі його зараз потім стягну ще зроблю. Добре є. То вже потім. Тут, до речі, друзі, напевно, як буду ставити, бачите, воно тут заходить. Зараз дивимося на гайки. Зараз я подивлюсь точніше. Значить, в тому випадку. Зараз. Ота частина. Отут я дам на Віктор Рейнц повністю і дам висохнути, щоб була резинова гумова частина. А давайте зараз то зробимо, то що руки жирні. Ладно, я потім вже то зроблю, бо тому що треба мити для герметика руки, воно не буде тримати. І все. До речі, ще одне скажу таке, ну, та признаюся, не признаюся. Прокладки під циліндр я не поставив, тому що виявились не тою, то десь, не знаю, з якоїсь іншої пили. І я поставив на, на Вітю. Віктор Рейнс дуже хороший сірий, знаєте, герметик. От. Я йому дав просохнути частково, десь, може, хвилин десять він сох, поки я бавився там з другою роботою. А після того посадив циліндр. Но перед тим, як на нього садити, щоб не втратити тих нуль цілих п'ять десятих міліметра чи скількись, я знімаю кільця, вон, до речі, оця прокладка. Ну, бачите, дивіться, я її хотів ставити, але вона трошки тут не пляше. То з якоїсь іншої пили, я вже не пригадую, що то є. Давайте подивимося. Яка в нас товщина? Зараз дещо поговоримо. То у нас буде, друзі, нуль чотири міліметра. Щоб ліпше, щоб ще стиснути. Так от, якщо його стискати під цвяш, під тими болтиками, то буде навіть нуль три міліметра. нуль три міліметра, друзі, воно суттєво роль не відіграло. Частково трошечки підняло степінь стиску. Камеру згоряння зменшило на нуль три міліметра. Це значить, що десь там на якихось дві десятих, може, компресія піднялася. Добре. Я її не міряв, нехай там. Але можна би було й поміряти. Ну, тяне дуже так гарно йде, нормально собі тягнеться. Я думаю, десь десятка, певно, є. Якщо на руку відчувається, то достатньо буде. Тепер далі. Перед тим, як ставити без прокладки, я знімаю кільця з поршня. Я знімаю, друзі, кільця з поршня. І ставлю циліндр, вже почистивши попередньо все, перед тим, як вже там то все робити, збирати. Дивлюся, як в нас впускне вікно карбюратора не було, патрубка ще не було гумового. Я дивлюся, як поршень йде, йде до гори, спідничка поршня виходить максимально за впуск, тобто вона не перегороджує, щоб наповнення циліндра було йшло добре. Йдемо далі. О. Що тут є? Я думаю, що тріщинка. Тут просто такий, такий є в пластмасі, такий типу, як хвилючка. От. Так, треба гладити ту пилу. То іменна пила буде. Подарунок, а воно не продається вже. Будьте здорові, вона вмре. Вже поки я буду жив, то вона буде в мене. Так, далі. Е- я поміряв випуск, друзі. Випуск нам важливо, щоб ішов торший поршень вниз, і він не торчав над впускним вікном, випускним вікном внизу, щоб він максимально відкривався в рівень з тим. От, щоб не було отак. Тобто, тих нуль три міліметра цієї прокладки погоди не зіграло практично, тільки зробило плюс тут. Що в нас виходить, друзі, по максимальних обертах? Воно теж має вплив, якщо бути так, дати конкретно підйому, спуск, що знаєте, то запилі. Якщо випускне вікно у нас буде вище, у нас мотор крутиться далі, але він стає менш тяговитіший. Так як в нас вікно є нижче, ну, будемо так просто порівнювати, говорити, значить в нас оберти можуть занижитися, занизитися максимальні, і буде тяга більша. От. Що воно і зробилось? Ну, я думаю, що там тих нуль три міліметра воно погоди не зробить, я і так само витягну на дванадцять і пів тисячі. Ну, але може там якихось п'ять відсотків вона вже стане ще тяговитіша, ближче так до хусварни, бо то є аналог штіля, так би мовити. Тут характеристики штілівські, нібито. Во, але фактично Ну, вона не просідає так, вона файно ріже. От. І цей, що я ще хотів сказати? До речі, так, вихлопну. Вихлопну я випиляв, якщо ви знімали, бачили, там, де оцей резонатор є, зразу перша частина е, торчить там, так би мовити, з такими отворами, де виходять гази. Де виходять гази, я там просверлив чотири отвора і знизу теж чотири, щоб воно швидше, тобто з самого циліндра гази розходилися більше отут. Можливо, буде трошки голосніше пуркати, може ні. Тепер, чого я ще не зробив, що я можу ще поекспериментувати? Оцей отвір трошки можна розпиляти, друзі, більше. Дремелом там я то можу зробити, щоб гази більше. Значить, якщо вони легше виходять вже туди всередину, та кількість газів мусить десь нам виходити легше тут, щоб воно не досило, не тримало за руки. Тобто, то теж, якщо все оце доопрацювати, теж може бути десь п'ятнадцять відсотків приросту потужності, тому що вихлопна в двохтактному двигуні дуже грає роль сильно на роботу. От, власне, що цей. І тому е, ще роблять такі речі, що отово вушко, друзі, роблять з того боку також отвір. І можна отут наварити теж, щоб вихід був от сюди. Звичайно, вона буде голосніше дерендіти. Ну, в тому випадку у нас є глушники отакого плану, бачите? Я їх рідко тут вдіваю, але треба вдівати. До речі, також ріжете чи в селі, чи косою косити теж варто ті навушники брати, воно менше по мозгах дає. От. Будете довше чути. Тобто, от, і цей. Тут я вже доопрацював зразу. То діло карбюратор ка ем сімнадцять. Робочий, заводиться добре. Добре. Ех, зараз ще погазуємо, відрегулюю. А ну давайте я її роздиркну, чи вона заведеться. Просто піднімаю. Декомпресор, щоб вона мені не цей. А ну, пробуємо з якого разу.
Ну що я хочу сказати? Зараз чекайте, бо вона якби не знаю. Сяє тим маслом, то добре, але то треба збавити, вона задуже лиє, чесно кажучи, то не настарчиш на неї. Воно добре, ланцюг дуже не розтягується тоді. Тут у нас є регулятор, друзі. Зараз я масло, о, дощик пішов. Ну, нічого. Зараз я його збавлю трохи. І зараз ми дещо ще поговоримо трошки по ній. Вже так, я її, друзі, регулював. Зараз сюди закрутити, викрутити вліво. Зараз я вже подивлюсь, де там у нас той регулятор, куди що йде. Вже по ній буду бачити. Вліво то відкручуєш більше, як в китайця, і закручуєш менше. О, добре. Значить, я викрутив по два оберта. Чому я тримав на максималці зараз? Я хотів бачити, і обкатувати не треба, вона вже притерта добре. Е, вже нагрілася і цей. Значить, хотів бачити, як клапан форсунка працює, наскільки як вона тримає то все. Я розумію, що тут вже сальники не є першої свіжості, там, ну, може тридцять відсотків вони зношені. Підшипники теж мікролюфт вже є, ну хай собі буде. То ми усунули, катушку відсунув в бік, щоб воно не затирало, воно буде працювати. Нема сенсу її зараз, друзі, розбирати стільки часу. От. І все. І ну що, ех, можна сказати, по ній при нагоді, як будуть, знаєте, то так завжди говориться, дурні гроші лишні, їх не буває, але десь може щось і колись і надумаю. То дуже актуально поставити карбюратор від шістсот шістдесятого штіля. Зараз фільтр поставлю, бо тут треба намазати, мені треба руки мити. Ну, ми з вами спілкуємося, то так нема часу то зараз перериватися. Ось. І тоді вже в тому випадку, що ми робимо? Е- можливо, поставлю карбюратор від шістсот шістдесятого. Ну, він на ньому, звичайно, буде ліпше робити. Але тут достатньо також з тим буде, я думаю. То так як я нею буду різати, там небагато грубих дерев, десь може якийсь калимчик туди-сюди, то вже для неї буде. От і все. Шина сороківка приїхала з нею. Я маю п'ятдесятку ще, так що о, буде нормально себе вести на грубому дереві і взагалі. Так що якось так. Ну, ніби так все, друзі. Запрацювала, бачите. Ще трошки її докоректую, диміла. Диміла, бо я тут так на око масло лию з запасом. Коли робиш нові поршневі, ставиш, щоб було багато масла. Бо не раз треба на нових пилах газнути, щоб відрегулювати, знаєте, деколи. Щоб була файна змазка, щоб там нічого не робилося в поршневій, та й все. Якось так. Так що, отакі от справи, друзі. Ну, думаю, що пила буде тішити своєю роботою. Дивіться, що робить імпортна катушка. Ну, німецька, так? Компресор, де включаємо. О, дивіться.
Мало бензини вже, вона тому хапає повітря ще десь. Як вона тим маслом валить, то є добре, друзі, але то треба, не знаю, якусь збирати переробку, щоб сюди гаратати. Ой, ви почули переробку? Напевно, не бійтеся того, бо тому що вже, вже двадцять, друзі, двадцять три роки я вже ріжу пилами, кошу двадцять років, чотирнадцять косами. Ну, а що до пил, то завжди лив переробку, друзі. Бувало і чисте масло лив. Нічим воно не відрізняється, просто не естетично чорне. Тобто воно у вас має бути також рідке, як звичайне нове масло, не густе якесь таке ем ге де, ем ес двадцять, таке як дизельне є, і воно таке чуть як не кисіль тянеться, того я би не радив лити. Але просто коли самі міняєте масло в машині, ви то все щільно витираєте всі миски навколо піддон перед тим, як відкрутити зливну пробку. Ну, а як правило, ви знаєте, майже всі іномарки маєте, то ви там не... Хто міняє сам, то не... там піску нема в машині, в моторі, правда? От і все. Воно є просто так само чисте масло, так само воно маже. Ніякого ні разу з моїх вісьми пил, друзі, яких я маю, ні в одній пилі в мене ще маслонасос не вилетів. Щоб він не качав палива. Може там в китайцю е, е, трошки масло там пропускати, але він качав. Розумієте, ще щось там в хосварнах, якщо в сто сорок других є. Шестерня там двісті сорокова була, наприклад. Шестерня може злизатися, ну там не, навіть і то не злизувалося, і воно з ладу не виходило. Все воно працювало, друзі, так що не бійтеся тих масел також лити. І все, так що якось так. Одним словом, в такому випадку я з вами прощаюся, напевно. Ні, трохи бензини є, зараз ще подивлюсь, порегулюю її, може вона продреє і буде добре. Карбюратор дуріє, може. Ну кажу, може згодом і поставимо шістсот шістдесят, то все від, залежить від грошей. Я думаю, що буде гарно. Ну і ще одне, ще раз наголошую. Не знаю, може батарея сісти зараз, то я вже попередньо з вами не буду прощатися. І це як вже вийде. Значить, бачите, перші моделі мали гвинти на плоску викрутку. То говорить про те, що це є перші. Перші випуски. Не знаю точно, коли завод їх почав робити, в якому році, але в даному моменті ця пила є з дванадцятого місяця, з грудня дві тисячі другого року, друзі. А в лютому дві тисячі другого року я купував Урала собі. І пам'ятаю, сусід паралельно через там дві сітки Через сусіда різав був дрова і мав мотор січом різав. Я ще так Урала завів, думаю, о клас, Уральчик ріже, а мотор Січ щось вимахується, так, ну не з сарказмом, а так, щось провали мало, то все, але я тільки тоді починав з тим всім робити, та вся робота ішла, і весь той досвід, що зараз тепер маємо і бачимо. Отаке від пана професора в окулярах. Отаке, ну як воно є, друзі, не раз є інструмент, що мене теж вимахає добре. Ну а що зробиш? Але ще такого не було, щоб не зробилося, правда? Можливо, треба трошки довше часу затратити, побавитися. Але ви бачите, як вона заводиться. Якісна іскра робить велику погоду, друзі, на заводку, щоб ви собі то розуміли. Отаке. Можливо, якби там сальники поміняв, ще би було, але нема потреби. Ще вона мені не сапонила дуже тут. Не сопливила. Бачу, що тирса не була мокра. Попрацюю, буду бачити. Як буде вимахуватися, при нагоді прийде натхнення, тоді щось там розберу. Але я не бачу потреби. Зараз вона нормально заводиться, слухається налаштувань, значить вона ще буде працювати. І все, якось так, друзі. Ну тепер, напевно, будемо прощатися. З вами був Мотогараж Андрія і бензопила Мотор Січ двісті сімдесят, капсула часу з дві тисячі другого року випуску кінця. Так що якось так. Не падаємо духом. Слава Україні, героям слава! Нехай вас Пресвята Богородиця всіх оберігає, друзі, своїм омофором. Всього вам найкращого. А то є, як говориться, драбина до Царства Небесного. Всього вам доброго, будьте здорові, всім па-па.